Сьогодні порівняємо два схожих секатора. Це буде Nishigaki, японський секатор, і Okatsune 103. Вони по формі, там розкруті руків'я, довжини леза дуже схожі, ну, майже однакові. Цей секатор має з магній алюмінієвого сплаву руків'я, вони дуже легкі, такі у них шагренька, вони взагалі не слизькі. І на цих лезах є тверде хромування, вони захищені від іржі. І, ну, тут полірування таке, як ну, полірування леза. І є сокоприймач. Цей секатор виконаний зі сталі 6061 за Роквеллом. Тут немає захисту від іржі, немає сокоприймача. Цей секатор виконаний зі сталі 5859 за Роквеллом. Ну, побачимо, як вони ріжуть. Так, почнемо з яблуньки. <clears throat> Візьмемо, ну, невеличкий розмір, тут початок 10 мм. І побачимо, як вони стрижуть листя і ріжуть деревину. От так от стриже листя <clears throat> Okatsune. От так от стриже Nishigaki. Ну, вони обидва стрижуть, нема питань з цим взагалі. Так, як і зрізу. Тут Nishigaki така. Ну, по 5 зрізиків зробимо. 3, 4, 5. Зріз дуже якісний, все добре. Так, переходимо на Okatsune. От якість зрізу така. Ну, Okatsune більш гучний. Так, порізали ми цю частину деревини, спробуємо більш товсту частину цієї деревини. Тут 14 мм. Ну, 14-15. Почнемо з Nishigaki. Отак от ріже Nishigaki. Така якість зрізу. От. По вузлу зріжемо. Ще раз по вузлу. Зріже відмінно, нічого не жує, кора ціла. Все взагалі чудово. Так, переходимо на Okatsune 103. По вузлу зрізали. Теж ріже чудово, все добре. Ну, там порізу великої різниці взагалі немає, вони дуже схожі. Ну, перейдемо на тверду деревину, це такий убивця секаторів, це бузок. Так, заміряємо розмір. Тут у нас розмір так, 15-16 мм, це бузок. Дуже тверда, для різу дуже важка деревина. Отак от це робить Okatsune. Бачите, він його, ну, дуже важко продавити. Дуже важко. Так це робить Nishigaki. Ну, можна сказати, вони це роблять однаково. Тобто там різниці немає взагалі. Тобто по відчуттях і то, і то дуже важко йде. А от яблуньку вони ріжуть досі чудово. Ось. Все, дякую за увагу.